Хасиди за щорічною традицією масово прибули до України для вшанування пам'яті свого духовного лідера. Та цього року відбулося непередбачуване. Паломники жодного разу не пропускали своїх святкувань попри будь-яку небезпеку. Їх не зупиняли навіть локдауни у 2020 році та початок війни у 2022. Але цього разу, схоже, щось пішло не так, і наслідки війни зачепили навіть хасидів. Як це сталося, побачите вже за мить. До Умані масово з'їжджаються хасиди для святкування юдейського Нового року. Рош Гашана. Їх вже налічують понад 22 тисячі. Рош Гашана, що поєднує давні традиції з реаліями сучасної України, ці роки демонструє незламність віри прочан. Адже, не дивлячись на війну, постійні тривоги та важку безпекову ситуацію, паломники не бояться їхати до України, навіть ризикуючи власним життям вже під час перебування. Паломники в Умані неодноразово було оголошено повітряну тривогу. Зокрема, повітряні сили писали про рух ударних дронів в напрямку Умані. Навіть Міністерство закордонних справ України закликає прочан хасидів, які цього року здійснюють паломництво до Умані на Рош Гашана, врахувати неможливість гарантування повноцінної безпеки іноземним громадянам на території України. У відомстві підкреслили, що на території України діє низка обмежень воєнного стану, які треба враховувати. Йдеться про обмеження свободи пересування, комендантську годину, посилення патрулювання, заборону на масові заходи та застосування примусових заходів до осіб, які не дотримуються обмежень. Також МЗС попереджає про інші обставини, можливі затримки руху транспорту через російські обстріли, відсутність достатньої кількості укриттів для масового перебування паломників в Умані, відсутність достатньої кількості медичного персоналу та медичних закладів в Умані для забезпечення медичного обслуговування паломників. Звертаючись до прочан хасидів, відомство наголошує, що постійні російські обстріли та диверсії становлять загрозу життю і безпеці людей в Україні. Видання Times of Israel навіть писало, що Україна нібито заборонила проведення щорічного паломництва хасидів до Умані через безпекові проблеми, пов'язані з війною. Але МЗС Ізраїлю згодом спростували цю інформацію. До України все ж приїхали паломники. Однак війни паломники не бояться. Ми все життя живемо в умовах війни, каже хасид Давид з Ізраїлю. Розуміємо українців, для яких це незвично. Ми підтримуємо Україну, донатимо на ЗСУ. Наша община не відмовляє в допомозі вашій країні. Натомість ми просто хочемо приїхати до України та відсвяткувати Новий рік. Тривог не боїмося, віримо в вашу ППО. Місцевий таксист Володимир каже, що возив містом хасидського релігійного служителя. Той відмітив, що для нього було б честю загинути поблизу могили цадика. Якби Росія завдала б удару по хасидах під час паломництва в Умані, реакція Ізраїлю була б багаторівневою і жорсткою. По-перше, це розцінювалося б як масове знищення ізраїльських громадян та єврейських паломників, що створило б прецедент прямої атаки на ізраїльтян за межами Ізраїлю. Такий інцидент одразу потрапив би в категорію терористичного акту або воєнного злочину, спрямованого проти єврейської громади. По-друге, ізраїльський уряд підняв би питання на міжнародному рівні. Це могло б активізувати дипломатичний тиск на Москву, зокрема від союзників Ізраїлю, таких як США та Великобританія. По-третє, внутрішньополітична реакція в Ізраїль була б вибуховою. Від ультраправових і релігійних партій лунали б заклики до негайної відплати, включаючи можливість цільових ударів по російських об'єктах або ліквідацію конкретних російських військових і політичних діячів за межами Ерефії.
Також могла б посилитися військова співпраця Ізраїлю з Україною, включаючи передачу зброї та технологій, що досі обмежувалися політичними міркуваннями. По-четверте, суспільство в Ізраїлі мобілізувалося б навколо уряду, а служба зовнішньої розвідки Мосад отримала б мандат на пошук і ліквідацію причетних до атаки, як це було після трагедії в Мюнхені чи під час інших антиєврейських нападів. Важливо й те, що такий напад різко змінив би сприйняття Росії в ізраїльському суспільстві. Якщо досі лишилися групи, що виступали за нейтралітет, то після атаки по хасидам переважна більшість вимагала б відкритого протистояння Москві. Нарешті міжнародний резонанс був би колосальним. Напад на єврейських прочан мав би символічний вимір антисемітського злочину, що мобілізував би єврейські громади світу проти Росії та, ймовірно, пришвидшив їх подальшу ізоляцію на Заході. В Умані Черкаської області розташована могила цадика, праведника Нахмана, засновника так званої Брацлавської течії хасидизму. Це одна із найшанованіших святинь у хасидів, які вважають своїм обов'язком пробувати тут хоча б раз у житті. Очікується, що цьогоріч до Умані на святкування прибудуть близько 50 тисяч паломників.
Дивіться, що відбувається на медиці.
Ось так виглядає забитий хасидами весь ПП Шегині Медика. Вони прямують до Умані на святкування Рош Гашана. За даними прес-служби Черкаської обласної військової адміністрації, найбільше гостей приїжджає з Ізраїлю, США, Канади, Великої Британії та Франції. За інформацією речниці Головного управління Національної поліції в Черкаській області Зої Вовк, наразі не зафіксовано жодних правопорушень з боку паломників. Водночас поліція та рятувальні служби продовжують працювати у посиленому режимі, забезпечуючи порядок і безпеку під час святкувань. Міська влада Умані виділила 1,8 мільйона гривень на санітарну охорону території, де перебувають хасиди, з метою підтримання належного рівня гігієни та запобігання поширенню інфекційних захворювань. Також цього року в місті запрацювала нова система сплати туристичного збору. Вона дасть змогу отримувати прибуток у бюджет міста протягом усього року, а не лише на період Рош Гашана, як було раніше. Уманська міська рада повідомила про заборону продажу алкоголю та піротехніки, а також про контроль транспорту на в'їздах до міста. Під час повітряних тривог паломники зобов'язані негайно прямувати до укриттів. Уманське районне управління поліції відповідь на запит журналістів повідомило, що до охорони громадського порядку залучено кілька тисяч правоохоронців та медиків та рятувальників. Поліція фокусується на забезпеченні порядку та профілактиці правопорушень, а загальні питання безпеки координуються військовими командуваннями та СБУ. Організація укриттів належить до компетенції ДСНС, а рішення щодо регулювання кількості паломників приймається на рівні Кабінету міністрів. Речник МЗС Ізраїлю Орен Марморштейн заявив, що немає жодних змін у політиці України щодо допуску паломників до Умані. З середини вересня місто Умань фактично перекрите. Поліція, Нацгвардія, рятувальники чергують на в'їздах та виїздах з міста. Правоохоронці оглядають як автобуси з паломниками, так і місцевих мешканців. Також на блокпостах присутні представники місцевого РТЦК, які цікавляться документами чоловіків та перевіряють, чи не в розшуку ті. Саме в Умані похований рабі Нахман з Брацлава, засновник браславського Могила цадика – одна з найшанованіших святинь хасидів. Місце щорічних масових паломництв вже не перший рік України та її преса становлять логічне питання, чому потрібно створювати прецеденти із скупчення хасидів в Умані під час війни і не вивести натомість прах цадика до того ж Ізраїлю. Проте самі хасиди зауважують, що вони поклоняються не праху, а духу. А сам цадик говорив, що його дух буде тут, разом із убитими євреями на Уманщині. До гостей з пейсами місцеві мешканці вже звикли. У паломників досить чудернацькі обряди та традиція, навіть поведінка. Так, під час свята їм не можна дивитися на жінок, не можна торкатися вимикачів, кнопок, дивитися телевізор, вмикати побутову техніку тощо. Прочани зазвичай оселяються поблизу могили цадика та синагоги. Це мікрорайон колишньої вулиці Пушкіна, яку вже перейменували на вулицю Туристичну. Проте зустріти хасидів можна по всьому місту. Вони ходять по місцевих супермаркетах та на місцевий ринок. Бувають у громадських місцях, створюючи натовп. У районі паломництва ціни зависокі. Хот-дог може коштувати до 5 доларів, а кава 2-3. Вартість кіпи традиційного головного убору може сягати і 30 доларів. Проте паломники в курсі, що всього за пів кілометра є супермаркети АТБ, Сільпо та місцевий ринок. Там релігійної атрибутики немає. Зате продукти, речі, постільна білизна, речі першого вжитку можна купити за стандартними цінами. Ціни на житло залежать від умов та віддаленості від могили та синагоги. Найбідніші можуть сплачувати 100-200 доларів на добу за хостел з нехитрими сніданками. Хтось може заплатити по 1-2 тисячі доларів за добу в престижному місті. Місцеві мешканці наймаються на кухні та на прибирання. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!